КВЕП «Подільськводоканал» щодня дбає про стабільне водопостачання для мешканців громади. Це команда професіоналів, яка щодня стоїть на варті комфорту громадян. Окрім планових завдань, працівники служби завжди готові до викликів, які вимагають миттєвої реакції, незалежно від пори доби чи складності ситуації. В короткі терміни бригада КВЕП «Подільськводоканалу» оперативно вийшла на екстрений виклик для усунення прориву по вулиці Мельниченко. Завдяки злагодженій роботі, швидкій діагностиці і відповідальному підходу вдалося оперативно усунути проблему і відновити водопостачання для подільчан у найкоротші терміни.
Проводилися ремонтні роботи по мережі водопостачання діаметром, діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів на чавунній трубі, яка запитує питною водою місто. Порив водопроводу стався о дев'ятій ранку. Мешканці зателефонували, що тече вода. І ну, раптом виїхали технікою і усунули цей водопорив. Наклали на чавунну трубу хомут, ленточний хомут з нержавіючої сталі.
Працівники КВЕП «Подільськводоканал» готові прийти на допомогу в будь-який момент. Турбота про людей і швидкість – те, що робить роботу служби відчутною в кожному домі. Влада Ткач, Олексій Мяй, телекомпанія ПЕТ.